Пленарне засідання шістдесят першої сесії міської ради відбулося третього березня. На початку слово взяв депутат міської ради Ігор Левітас.
Вы знаете, что произошло двадцать седьмого числа в одиннадцать, двадцать три сорок в Москве. Погиб наш, э, можно сказать, друг, Украина, Борис Немцов. Э, прошу всех вас почтить минутой памяти смерть этого человека. Спасибо.
Герої не вмирають. Ну і Ігор Маркович, я все-таки хотів би, життя і смерть, вони ходять поруч. І дійсно це людина, яка заслуговує на повагу, але не меншу повагу заслуговує депутат нашої Бориспільської міської ради, який відзначив, я ще раз повторюю, день народження двадцять другого лютого. І мене уповноважили голова Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики і спорту Артур Палатний вручити почесну грамоту Левітасу Ігорю Марковичу за вагомий внесок у військово-патріотичне виховання молоді та активну громадянську позицію. А, а гроші ви заробите.
Да, спасибо.
І також від імені командира військової частини тридцять шістдесят шість хотілося б вручити медаль сильному духом Боженку Євгенію Петровичу, який дуже багато робить сьогодні для того, щоб Україна наша була незалежною і сильною.
З метою патріотичного виховання учнівської молоді заступник голови Бориспільської міської організації політичної партії «Удар» Людмила Петрик передала навчальний автомат вчителю військової підготовки восьмої школи Віктору Кірному.
Віктор Павлович, вручаємо вам цей автомат і сподіваємося, що ви, ви виховаєте достойне покоління наших патріотів. Дякую за увагу.
Далі перейшли до порядку денного. Першим депутати розглянули скандальне питання про затвердження проекту землеустрою та надання у користування на умовах оренди земельної ділянки громадянину Олександру Онопрієнку. В результаті обговорень рішення не набрало достатньої кількості голосів.
Ні, а він слухає, що я балдію.
Вісім за, так? Вісім за. Хто проти? Проти. Проти немає. Хто утримав? Хто проти, будь ласка. Один проти. Два проти. І хто утримався? Всі решта. Рішення не приймається.
Далі депутати затвердили декілька програм, а саме програму організації та проведення оплачуваних громадських робіт тимчасового характеру, програму проведення нормативної грошової оцінки земель міста Борисполя, програму благоустрою міста на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки. До деяких внесли зміни, а також заслухали звіти за дві тисячі чотирнадцятий рік про хід виконання програм розвитку культурної, спортивної, освітньої та інших галузей, про хід виконання програми передачі гуртожитків до комунальної власності територіальної громади та про забезпечення містян якісною питною водою. Крім того, на сесії затвердили організаційну структуру та штатну чисельність реабілітаційної установи для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім» імені Валентини Бондаренко. При розгляді питання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування за адресою вулиця Дзержинського, тридцять один, депутат міської ради Сергій Балінський проінформував громаду міста.
Інформування нашій громадськості, що саме там ті квартири зараз немає документів, воно не оформлено, щоб люди не купляли і потім до нас не зверталися е, вже саме люди, що в них там виникли проблеми, щоб не була міська рада заложником, тому що ми не проінформували. Давайте ми якось проінформуємо, то, що підприємство будується без дозвільних документів на даному етапі і так далі, і так далі.
А ми що, договора тут укладаємо? Ну так, а ми там при чому тоді?
Дякую. Ну, бачите, але все одно треба, щоб...
Ну так, а ми при чому?
Ну, продана ще цитаделі, мається на увазі.
А ще раніше, ще раніше.
Значить, вони купили з третьої спроби, на т- з третьої спроби, згідно рішення суду, виконавча служба продавала ці два недобудови. І вони купили його е, на аукціоні.
Я знаю.
Тому в даному випадку, якби згоден я з, з вами з однієї сторони, а з другої сторони, вони добудують, вони сьогодні нам би хоч яку копійку заплатили би в бюджет за землю, а так вони взагалі сьогодні нічого не платять.
Правильно. Давайте трошки подумаємо, а хто там жити буде. Я за малим Богом не вляпався в цю всю цитадель. Мені запропонували квартиру сто двадцять квадратних метрів тоді за вісімдесят п'ять тисяч доларів. Я в іншому місці купив квартиру, слава Богу, не вляпався. То ви не забувайте, що там люди, які зараз понівечені цією долею, цією ситуацією до неузнаваємості. Це перше. Друге, якщо вони отримали цю, цю будівлю на аукціоні, у них повне законне право нею володіти і добудовувати. Я цю, я цю Системою це законодавство проходить. І третє, слушне каже Людмила Володимирівна, земельна комісія не зовсім розібралася в цій ситуації. Давайте знімемо цю напругу.
Та ми ж не тиснемо, я ж...
Підготуємо, ні, а то підготуємо цю і проголосуємо на те, щоб люди...
Я просто кажу, що ми час втрачаємо в чому?
Ярослав, Ярослав, там живі люди, живі люди.
<clears throat> Що вони нам сьогодні не платять взагалі за землю. Тобто ми якусь копійку би мали би, так ми її взагалі не мали.
У цитаделі будуть жити живі люди. Наші, наші, куди ж пішли це городяни, бориспольчани?
Є стільки бабла, хай дарять якимсь шахраям.
Куди ж вони пішли? Там кріпа, там кріпаки за останні гроші можна цю квартиру купляти.
Вони шахраям дарять свої гроші. Значить, у них лишні гроші. Люди добрі, в таку кризу ніхто нічого не купляє. Це коли нема де бабла дінути, понімаєш?
Та вони коли вложили?
Послухай мене, хай купляють у Шалімова, в Жувака, у нас є кого купляти.
Ярослав, ми столкнулися з ситуацією на- по цьому питанню.
Да, да, я...
Давайте ще ми дамо заробити комусь.
Було земельна комісія столкнулася з ситуацією, що там, наприклад, люди, яким е, пропонували е, земельні знести будинки і побудувати на, їй, на, цій, е, на цій землі цей будинок і прилеглі території, вони оформляли, цитадель оформляла дуже хитрі договори, інвестиційні договори. Тобто, як вони робили? Е, вони домовлялися з хазяївами земельної ділянки, потім якоби покупали у них цю земельну ділянку, перераховували на їхні, розра- на їхні рахунки гроші. І що вони зробили? Вони е, ці гроші назад повертали собі, цитадель повертала собі, як пайовий внесок за квартиру, яку вони в цім ж домі і получать.
Як на...
А тепер багато хто з людей, хто знав, коли було об'явлено про банкрутство цитаделі, багато хто м, і інвестори, і люди пої- подавали заяви, так як і м, до суду.
До суду.
А хто не знав, не подав.
Пролетіло.
І тепер вони вообще, як то кажеться, в прольоті получилися, по тій причині, що тепер зовсім вони ніяких прав не мають на ці квартири.
Ну так давайте ми дамо комусь заробляти бабло, а кидати людей.
По цих аукціонах
Людмила Володимирівна, ну я хотів би довести, по крайній мірі, я знаю таких, слава Богу, лише двоє людей, які осталися без нічого, двоє.
це такі, такі, такі страшні сложні ситуації. Да.
Там закон про банкрутство передбачає.
Тому що вони до мене приходили на прийом. А всі решта, я не знаю, чи в результаті продажу їм щось там перепало чи не перепало, але начебто не перепало.
Не перепало.
Тобто держава знову продала, а гроші...
Їм опять ці квартири продадуть іще раз, і ми получимо Горького номер два. Те, що у нас було по Горького. Поэтому ми просимо відправити на довивчення.
Шановні депутати, є пропозиція земельної комісії на довивчення це питання по землі. Будь ласка, я е, теж згоден. Просто єдине, я кажу, зауваження, що ми сьогодні взагалі нічого не маємо від цього. Тобто вони не платять нам нічого. Хто за дане рішення, щоб на довивчення, прошу голосувати. Хто проти, утримались, немає, рішення приймається.
Аби розібратися в питанні, наша знімальна група підготує окремий матеріал з даної теми. Крім цього, на сесії розглянули близько тридцяти проєктів рішень орендної власності та інші земельні питання. Також на пленарному засіданні розглядали питання про внесення змін у додаток до рішення про місцеві податки та збори.
Сьоме питання. Хто за, прошу голосувати. Проти.
В минулому рішенні міської ради для громадян міста ми встановили відсоток нуль цілих одна десята плати За землю, в кого перебуває вона у власності, тобто земельний подя- податок. І вчора з'ясувалося, коли ми попрацювали з податковою і обрахували ці суми, то з'ясувалося, що вартість такого, ну скажімо, розмір цього платежу збільшується в три-чотири рази. Тому на сьогодні для фізичних осіб ми пропонуємо встановити ставку нуль цілих нуль п'ять десятих відсотка. Це буде в середньому десь сімдесят гривень, в залежності від зони, в якому м, знаходиться земельна ділянка, десь до ста гривень. Орієнтовна вартість отака землі у рік буде становити.
Це в рік. Якщо ми зараз це рішення не приймаємо, то, наприклад, в центрі люди плату, будуть платити до п'ятисот гривень.
Тому
Розумієте? Тому прохання його підтримати, тому що це торкається кожної людини, хто має земельну ділянку.
да, ми саме вчора його тільки з'ясували. Тепер в нашому теж рішенні міської ради е, була така норма, що для фізичних осіб, фізичних осіб підприємців та юридичних осіб, які викупили,
Юрій Олексійович, ну будь ласка, ну питання, яке торкається долі людей наших, ну будь ласка, щоб потім не виникло питання.
які викупили земельні ділянки у міської ради, і доповнення складає е, слідуючого змісту. Для комерційного використання відсоток лишається тот же, тому що є е, випадки, де фізичні особи, люди ви- брали в оренду земельну ділянку під город, тоді її викупали. У нас таких два випадки. І тоді ця людина підпадає під норму справляння земельного податку один відсоток. Це досить серйозна сума.
Да, і буде великі гроші платити із-за цього, ви зрозуміли?
Да, тому ми внесли е, доп- доповнення по комерційному використанню. Тепер з нашого рішення аналогічно випала норма для підприємств комунальної та державної та слово державної форми власності один відсоток від нормативної грошової оцінки. Тобто доповнюється слово державної форми власності. Земельний податок буде складати один відсоток. І також вноситься доповнення, е, що стосується земельного податку в розмірі нуль цілих нуль три десятих три сотих відсотка за земельні ділянки, зайняті житловим фондом, автостоянками для зберігання особистих транспортних засобів громадян, які використовуються без отримання прибутку, гаражно-будівельними, дачно-будівельними та садівничими товариствами, а також земельні ділянки, надані для потреб сільхозвиробництва, які зайняті виробничими, культурно-побутовими, господарськими та іншими будівлями. Тобто складає нуль цілих нуль одна відсотка. Ой, нуль три, вибачте.
А ось О С Б Б.
Це ми зменшуємо, так. Тому що так, ми, да, для того, щоб зараз, коли порахували нам податкова, ми цих моментів не знали, плюс коефіцієнт, який ввели, і виходить астрономічні суми. І якби тільки це в цьому питання плати було, то раді Бога. А тут же ж треба і на за нерухомість платити, інші податки платити, тому це буде дуже накладно. Хто за, прошу голосувати, будь ласка. Хто проти? Немає. Утримались? Утримались? Немає. Рішення приймається.
Депутати міської ради підтримали рішення про надання одноразової адресної допомоги незахищеним верствам населення, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також матеріальну допомогу у розмірі сорок тисяч гривень надали сім'ї загиблого під час виконання військового обов'язку в зоні АТО військовослужбовця Сергія Овражка. Міський голова Анатолій Федорчук зачитав листа від Народної ради Бориспільщини.
В зв'язку з нововиявленими обставинами, за свідченням одного з членів екіпажу літака Блакитної стежі Збройних сил України Ан тридцять, який підбили під Слов'янськом на Донеччині, просимо направити звернення на ім'я президента України Порошенка щодо присвоєння звання Героя України прапорщику Володимиру Момоту. Дякуємо за розуміння та співпрацю. Народна рада Бориспільщини. Таке є звернення. Тому
Анатолій, я просив би на міністра оборони, на ер ен бе о секретаря і на... А я об'ясню чому. Ні, просто він не дав відповіді, це взагалі зневага. Звернулися, це ж не пересічна подія.
є пропозиція зараз друга, Олена, а чому на одного? Давайте на всіх.
Ну так почекайте, є пропозиція моя, я ж не проти, правда? Давайте розглядати лист, який поступив. Я не проти.
Ви як доповнення зараз говорите? Як доповнення...
Тетяна Іван, Тетяна Іванівна, ну немає звернення, ми звернулися офіційно, ми ж не напишемо, що Народна Рада звернулася і підтримала депутата. Зробіть листа, ми винесемо на наступне. Ну ми знівелюємо це все, розумієте? Вони хоча б цьому дали. Цей реально їх витягнув оттуда.
Шановні деп-,
Він останній, хто впав в парашуті.
шановні депутати, хто за те, щоб ми звернулися до президента, до ер ен бе о з цим, з цією пропозицією, прошу голосувати, будь ласка.
І до міністра, до міністра ще раз.
І до міністра оборони. Хто проти? Проти немає.
За екіпаж голосуємо. Ні, ми за одного.
За одного.
Звернення за одного, треба звернутися. Я ж не м- я... Послухай мене. Ну, Лена, Лена, я тебе объясняю, это не просто. Не дадуть, кон- давайте.
Ті, хто, ті, хто в самольоті осталися, понимаєш? Ті, хто з самольоту зводив.
Там же вискочили троє.
І Анатолій Сергійович,
Ну, ми, ми проголосували. Надія Григорівна, будь ласка, вам слово.
Анатолій Сергійович, у мене ще питання.
Будь ласка.
Секунду, одну секунду, я просто я зараз забув. Дивіться, яка ситуація? Я просив би, дивіться, ми опрацювали, подивилися положення про почесного жителя міста Борисполя, Анатолій Соловйович. У нас є виключний випадок в історії України, де, я вважаю, герой міста Борисполя загинув на Майдані, Петро Волянюк. Я розумію, ну дивіться, це не просто, не просто, я розумію, що ми не, не надаємо звання почесний житель міста Борисполя померлому. Але ситуація в тому, що ця людина живою загинула за нас. Я просив би все-таки розробити в положення зміни, тому що, наприклад, якщо не дадуть, не дай Бог, не дадуть героя, я просив би Момота і Волянюка все-таки визнати почесними жителями міста Борисполя. Тому що вони були живі на той момент, коли це все відбувалося. І не винні вони, що почалася війна. Ну і хотілося б, щоб ми все-таки...
Ну, дивіться, Ярослав Миколайович, тут я в даному випадку, давайте тоді весь екіпаж. Ну, буде не зовсім правильно.
Ні, так я, я не, ви не зрозуміли, я не проти, я просто як ідею зараз подаю від себе за двоїх. Я за, я просто тільки що кажу, що не можна померлим, але вони загинули не в непростий час. І треба все-таки їх відзначити.
Ну, згоден, але в той період, коли приймалося це положення, така була пропозиція депутатів, що за живих. Ви ж тоді, Ярослав Миколайович, були.
Так, да, ну бачите, вони б теж жили, вони не хотіли помирати, але діти повинні пам'ятати.
Да, будь ласка. Давайте ми, Людмила Васильівна, на слідуючий раз положення пропрацюємо в регламентній комісії. Я не заперечую для того, щоб ми його розглянули. Буде воля депутатів, ми проголосуємо.
Під оплески залу та вигуки «Герої» до трибуни вийшли два бійці двадцять п'ятого батальйону Владислав Юдін та Олексій Литвиненко.
Раз, раз, раз. Чути мене? Добрий день. Я проходжу службу у двадцять п'ятому окремому мотопіхотному батальйоні з червня місяця. Що я хочу сказати? Я хочу подякувати Борис-, Бориспільській міській раді, низький уклін депутатам, які нам допомагали. Бориспільська міська рада нам допомагає з самого початку. Окремо дякую Литвиненко Надії, Ярославу Гуменюку. Вибачте, я не знаю всіх депутатів, але Шалімов Володимир Ілліч, Сидоренко Юрій. Ще Надія Литвиненко казала про мера міста Анатолія Соловйовича, який постійно та активно всі ви депутати, ви, шановний меру, допомагаєте батальйону. І не тільки батальйону, а й бригадам, які були пліч-опліч з нами. Дякую за Юрію Гуденку за газель. Дякую, Юрію Юрійовичу.
А, ні, ні, ні.
Юрій Адамовський.
Адамовський Юрій. Дякую за УАЗик. Він весь в осколках, але їздить.
Їздить.
А, дякую
Копану Віктору.
Копану Віктору.
За
Ну, вибачте, я всіх не знаю. Я всіх не знаю. Але ще раз хочу сказати низький вклін всім вам за те, що ви допомагаєте. Якщо б не було вашої допомоги, якщо б не було ініціативних депутатів, волонтерів, нам би було б дуже і дуже важко. Що я ще хочу додати? Місто Бориспіль для мене став не просто містом, в якому живе добрі, добрі люди, мій товариш, мій побратим. Ні. Ще у цьому це місто обрав для життя мій покійний тесть, який, якого недавно хоронили з полку Азова, підполковника Криворученка Степана Гавриловича. Він сам з Криму приїхав на Україну, до Києва, обрав місто Бориспіль для життя і тут вже похований. Скажу на русском, к сожалению. Ну ничего, война продолжается.
Це його дочка.
Якщо не знає, то
Війна продовжується, і хочу вас просити надалі так допомагати. Дякую вам. Дякую.
Ну, хотів додати тільки ще одне дякую.
Ти скажи, що ти Литвиненко.
Ну, не без цього.
Не так похоже, то що тут казати.
Дякую Нагорному, який теж допомагає. Ви допомагаєте, як можете. Ми, в свою чергу, робимо те, що вміємо, те, що можемо, захищаємо. Всім вам дякую.
Дякую, що вернулись живими зі мною.